Персик запутався. Що таке? Спригнув з. Як воно називається? З батареї на ліжко. Через тюль <laughs> вирішив перепригнути. І запутався. Оставив тут на тюлі свої дизайнерські такі вишивання таке. Так що у нас персик дизайнер. Персик, от на батарею ти знаєш, як вилізти. І тюль тобі не заважає. А з батареї злізти не знаєш як, да? Клацає зубами, чули як? Вилазь звідти. Сьонь. Видно, вже перегрівся на батареї. О, дійшло.